І каже, я виноградина, а ви є галузя. Що, що треба робити, да?
Що зробити, щоб бути в тому га- да, галузі, щоб змінився мій характер от в цьому контексті?
І цей хлопець з перцем, так би мовити, такий характер в нього з перцем, так будемо так говорити.
Так.
Біблійний підхід в тому, що робити добро людина може лише під впливом Господнім. Є Святий Дух, який впливає на серце людини.
Доволі така спокійна дівчинка. Е, вийшла тако, каже, в тебе зараз поєдинок за фінал. Ну добре, вийшла тако собі, відбоксірувала, виграла, ну і добре.
Ну, це не означає, що вона на-, насправді с-, е, флегматик.
Що темперамент – це, як би сказати, одна із складових частин характеру, можна так
Так.
Так, так.
сказати. Ще наступний фактор, який впливає, да, на формування характеру.
Ні, я би хотіла тут зразу ж повернутися трошки. Якщо він сангвінік, то ви не маєте від нього нічого терпіти.
<laughs> Мабуть, не лише.
Знаєте, ще буває.
Він тільки добрий. Добренько, друзі, оточення. Любов, яка все покриває.
Покриває. Бог може робити чудеса, але розумієте, якщо людина сама не бажає, це
Я думаю, якщо я буду розвивати добре цю якість, я допоможу людині змінити його характер.
Отже, все ж таки, ми заручники чи ні генетики? Скажіть, будь ласка.
Шукай разом з нами відповіді на твої життєві потреби. Залишайся в контексті.